Усі таємниці мільярдів екс-міністра часів Януковича Олександра Клименка.
Було встановлено конкретний розмір збитків у сумі дев'яносто шість мільярдів гривень.
Які багатства і завдяки яким корупційним схемам головний податківець придбав в Україні? Деталі у нашому розслідуванні. Травень дві тисячі сімнадцятого року. Наймасштабніша спецоперація військової прокуратури та Національної поліції України в п'ятнадцяти областях одночасно. Затримання колишніх податківців, які працювали в Міністерстві доходів і зборів України з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки.
Результатами цього першого етапу, саме стадії спецоперації в цьому провадженні, наразі ми маємо сорок шість осіб, яким повідомлено про підозру. Шести підозрюваних наразі у нас дев'ять осіб перебувають під вартою, вісімнадцять осіб перебувають під заставою і ще дев'ятнадцять осіб перебувають у розшуку. Загальна сума застав вийшла трохи більше чотириста сімдесяти двох мільйонів гривень.
А це вже липень дві тисячі сімнадцятого. Декілька БТРів, спецназ і правоохоронці. Серед білого дня силовики провели понад двісті обшуків у різних частинах Києва та Одеси. Це друга хвиля спецоперації, пов'язаної із податківцями.
Всі розуміють, що податкова в Україні – це один з тих важелів, завдяки якому якісь бізнесові угрупування вони отримують переваги за ту чи інші хабарі, да? От, а деякі там вимушені місяцями або навіть роками відстоювати правду там в судах.
Майже в кожному епізоді цих розслідувань фігурує одна людина – екс-міністр доходів та зборів Олександр Клименко. Він прославився, як і весь режим Януковича, любов'ю до багатства та розкоші.
Олександр Клименко, він насправді такий представник так званої там донецького угрупування, да, або донецької там еліти, яка там з дві тисячі десятого, там одинадцятого, після того, як Янукович став президентом, вона почала дуже активно підніматися, да, по щабелях влади.
Після його втечі під час Революції Гідності у його міністерстві знайшли цілі спа-кабінети, соляні кімнати та навіть боксерські ринги. І все це було б нічого, якби своєю роботою він не завдав мільярдних збитків державі. І ось, по суті, як працювала схема. Реальний сектор економіки відраховує частину прибутку до бюджету. За повними та своєчасними виплатами пильно слідкує Державна податкова служба України.
Однак після того, як керівником податкової служби став Олександр Клименко, запрацювала нова схема незаконного збагачення на ухиленні від сплати податків, яку згодом назвали державною програмою. Клименко об'єднав конвертаційні центри, що до цього часу працювали нелегально, в так звані податкові майданчики, змусив підприємців працювати виключно з ними та встановив свої розцінки. Таким чином, замість повноцінних двадцять відсотків П Д В до бюджету надходить ледь третина, а в дві тисячі тринадцятому році рівень виплат до бюджету від схеми різко знижується і становить лише півтора відсотки замість законних двадцяти. Схема діяла два з половиною роки. За цей час збитки держави від її роботи склали неймовірну суму – дев'яносто шість мільярдів гривень. Якщо розділити ці кошти на доросле населення України, то виходить, що в кожного українця з гаманця вкрали понад триста п'ятдесят доларів.
Фактично всіх туди зайняли. Крупний, я говорю про крупний бізнес. Звичайно, з дрібним бізнесом ніхто там не заморачується. За допомогою державного апарату мається на увазі тих осіб, які мають слідкувати за дотриманням законності. Тобто порушувались кримінальні справи, в деяких випадках був шантаж, в деяких ультиматум. Тобто, що підприємства, які мають певний прибуток, вони мають, якщо користуються цими так званими послугами, то повинні це робити тільки через певних осіб.
За часів міністра доходів та зборів Олександра Клименка у Державній фіскальній службі був створений спеціальний таємний відділ, який контролював роботу незаконних податкових майданчиків. Він розташовувався на шостому поверсі, і вхід туди був виключно за відбитками пальців. Та навіть після того, як схему розсекретили, потрапити туди неможливо. Більшість оборудок із відмиванням податкових коштів проводилася через сімейну компанію Клименка «Юнісон», яка належала дружині його батька Тетяні Гаєвій. Гроші переводились на офшорні компанії на Кіпрі та Віргінських островах. Їхній кінцевий бенефіціарний власник – батько та брат Олександра Клименка. Всі розрахунки компанії вели через банк Ліхтенштейну у місті Вадуц. В подальшому всі ці компанії стали засновниками чи співзасновниками компанії групи «Юнісон», до якої увійшли десять підприємств. Всі внесли кошти у вигляді внеску до статутного фонду підприємств. У подальшому українські підприємства скуповували нерухомість і у такий спосіб відмивали незаконно отримані кошти.
Такі схеми застосовують, ну, майже всі особи, які мають якийсь нелегальний дохід в великих об'ємах. Виводяться кошти за кордон, в подальшому вони заходять сюди як якісь інвестиції.
Як з'ясувало слідство, таким чином придбали сімдесят вісім елітних квартир у Києві, Одесі та Донецьку, двадцять вісім офісних приміщень, п'ять будинків, одинадцять земельних ділянок та понад чотири десятки паркомісць у столиці, три поверхи в бізнес-центрі «Гулівер» та тисячу вантажних вагонів. На все це майно прокуратура наклала арешт.
Майно, на яке накладено арешт і яке наразі слідством обґрунтовано пов'язується з тим, що належить безпосередньо колишньому міністру доходів і зборів або контрольованим ним особам, оцінюється приблизно у шість мільярдів гривень.
А сам ж Клименко зараз у бігах у Росії і від свого українського бізнесу усіляко відхрещується. Звідти знімає антикорупційні ролики та мріє засвітитися у ролі актора на телеекрані.
Самая красивая в Украине. И я не устану это доказывать.
Yes, Alex, I know.
Як він втік, да, з, з України, прикмета, що він не припинив сподівань повернутися на Україну.
шість мільярдів гривень – це і є та сума, яку заробив Клименко від схеми податкових майданчиків. Але це може бути тільки вершиною айсбергу, оскільки слідство ще триває. Нам вдалося ідентифікувати практично всі об'єкти нерухомості, які придбала група компанії «Юнісон», а також дізналася, як фінансується один з великих медіахолдингів «Вєсті», який розташовується в Гулівері на тих поверхах, що належать Клименку. Всі ці деталі ми покажемо вже у найближчих випусках «Стоп корупції».